Щодня по 10 годин та на висоті 29 метрів працюють муралісти зі Львова. Розмальовують фасад багатоповерхівки на вулиці Адмірала Луніна. Зображують людину, яка віднайшла свій баланс. Як кажуть автори, ця ілюстрація – привід задуматися та навчитися розділяти свій час на відпочинок та роботу, а ще піклуватися про психічне здоров'я. Мурал також має й грецькі мотиви.
В основі цієї роботи взята людина, яка буде тримати таку амфору грецьку. Ми цим хотіли підв'язати трошки контекст, що це Маріуполь має таку автентичну, взагалі, автентичну ідею, корені такі грецькі, ми хотіли якось їх підкреслити.
Працюють брати Сергій та Віталій зі страховкою. На роботу площею 350 квадратних метрів, кажуть, потрібно 40 літрів фасадної та близько 100 балонів з аерозольною фарбами.
Спочатку ми взагалі підготували стіну, її погрунтували, потім наносимо контури, тобто розмічаємо саме ескіз малюнку, де буде який об'єкт знаходитись, і після того вже починаємо опрацьовувати якісь деталі, заливати якісь великі фрагменти. Тобто це така дуже поступова робота.
Основний колір у нас це холодна гама, це сині, фіолетові тони. Спочатку ми перед тим, як досліджувати саму тему, дивилися ще й географічне її відношення. Тут недалеко до моря. У нас в композиції теж буде зображений маяк, і хотілося, щоб там синій, такий фіолетовий, щоб це були головними, типу, домінантами. І до них контраст підбирали вже яскраво гарячі теплі тони, там персиковий, рожевий, помаранчевий. Тобто, щоб це контрастувало до холодної теми. І було якраз у нас там в роботі позитив, негатив, і воно так плюс-мінус, щоб все грало.
Мурал створюють за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації. Ініціатори проєкту – організація «Психічне здоров'я для України».
Метою проекту є підвищення обізнаності мешканців прекрасного міста Маріуполь про важливість психічного здоров'я. Ми сподіваємось, що цей мурал нагадуватиме їм, що про своє психічне здоров'я треба дбати, брати паузи, відновлюватися емоційно, брати відпустки, якщо вони цього потребують.
Завершити малюнок на фасаді багатоповерхівки вуличні художники планують 21 травня. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.